Добрий день, студія. Сталося те, чого ми всі очікували ці 14 років. Хтось ради цього жив. День народження WG. В честь цього вони викатили в продаж СТ Швеції преміумний UDES 03 3. Танчик кайфовий. Він чимось нагадує мені Бурасіка. Такий же пацючий геймплей. Трохи комфортніша гармата, але снаряди кидешаться між пострілами на секунду довше, якщо у Бураска 2 секунди, тут 3. Трошки напрягає це, але не сказати, що прям критично прям бісить, танк не грабельний. Ні, машинка досить таки цікава. По бою ми попали проти 8 левелів на степи, режим бою щит. Кидаємо тут по танчикам. Один снаряд не залетів, два пристроїв. Good. По снарядам у нас тут підкольчики, що голдові, що стандартні снаряди. Стандартні снаряди летять зі швидкістю 1230, це приблизно як Бураска, там 1250 на голді, тут 1250 це в стоці. Вицілюємо Т-10, який там пивка трошки перепив. Кидаємо один снаряд, кидаємо другий снаряд, третій і пробиваємо лише один раз з барабану. Тут ми стоїмо, вицілюємо, в нього шансу проїхати без засвіту немає. Тільки якщо ми тут будемо відкатувати кидешиться, лише в цей таймінг. Бачу, що ослабився трошки ІС третій, буде сюди блайндить. Мої предсказання вірні, передбачення українською. Так. Динамічний геймплей. Висвічуємо Т-10. От бачите, оці 3 секунди між снарядами не дали тут. Дати йому ще одну тичку. Не влучив віса третього навіть в силует танку, відстань там метрів 300, може 400, і все одно не влучили. Кидешем барабан, дивлюся, що в нас там на першій лінії не все так добре. Арта стане тіса, він мене не засвітить. Кидаю йому дві тички, пробиваю одну. Це стандартні підколи, я думаю, що голдою було по пробиттям трохи більше. З об'єктом 274 офігенним откатуємо назад. То, що перша лінія вже пронесена. Через інтуїцію кидешу на голду. Бачу, що там летить Тігер Маус. Надо пристроїти йому хоч одну тичечку. Кидаємо, вона залітає, добираємо шотного 55-го. У нас один снаряд, думаю, підкатить, може там Т-103, Харішка поїхали, але вони не їдуть.
Ягдтігр дає Маусу там по 600 хп. Достойно. Кидешу снаряди. КД барабану 27 секунд. В принципі, ок. Нормальний такий блайнд туза. Це, знаєте, як отой огірок земляний антигеморойний, так само і цей снаряд. Щоб не було геморою на 740 тобі на. Так, я відкатую. Хочу перекатити трошки далі і в цей час харі пушить. Що ви знаєте про офігенні таймінги? Те саме, що і я. Ніфіга. Арта кидає по Ягдтігру на 300. Надо виставитися, добрати харішку. Харішка піджимає. Вицілюю там борт, але ставлю на каток, це ще краще. Вицілюю НЛД двічі, добираю. Дивлюся по мінімапі, вони віддали квадрат F2. Надо розтискати мапу, щоб був більший контроль, можна було тащити там туди-сюди, курям води. Скорпіона нашого зараз відправлю до апостола Петра, що в принципі логічно, 1-3 танка, він не Саша Грей, щоб таке одужать. Ну, три ствола я маю на увазі. Кидаю СТРВ на відстань 550 метрів. СТРВ, вибачте, ІС-3. Не залітає одна тичка, одна залітає, його добирав. Бережу одну тичку, пазики, щоб і сушку пересвітити та дати їй підзатильника. То що це вона бикує тут на нас? 7-10 рахунок, ми сливаємо 1300 хп, зажаті в одній четвертій мапі. В них, як бачимо, ще є бутилка. Засвічується і суха, кидаю тичку, 330, піде. Засвічується в полі борщик, його швидко попускають, розстеляють йому там біля параші койку, і він туди відправляється на відпочинок. Розтискаю мапу ще дужче, заходжу з флангів, в принципі, нічого такого. Їду, їду, їду. Динаміка без турбіни тут така собі, як примірно в Т-62А. Засвічується зараз тут стандарт, треба його добрати. Після пострілу СТРВС-1 засвічується. Хочу дати тичку, але вона там сейвиться, мансує. Дивлюсь, вона думає, що сама умна, там відсвітилась, наче, типа, і знову на позицію. Кидаємо ми одну тичку, залетіла. Ще одна тичка залетіла. Так, поки є час закидешить барабан, їдемо за бутилкою, треба її накуканить, то що це святе діло. Раз, 390. І добираємо. Кидешем знову барабан, нічого такого.
4 снаряди у нас залишилось голдових, 2 шотних танка, то що в СТРВшку були блайнди. Тут мансики люті от СТРВ, але ми їх контримо. Я засвічуюсь, розумію, що ловлю лампу. Т-10 стоїть там за камінням, він мене там по-любому намагається відстріляти. Тут він завмер, 430 метрів, не пробив і добрав. 6 фрагів, 5 з копійками тут дамагу. І це лише перша ступінь. Танчик новий, багато хто грає, планка завищена, як завжди. Ну нічого, через тиждень воно все вирівняється і буде все гучі. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Всім до побачення.